Назад було вбито мого сина Петрика Сергія Вікторовича. Убито було по зрадницькому офіцерами Гончарівська. І півтора року вже ми добиваємося правди. Таких вбивств дуже багато. В самому Гончарівську, Гончарівську, в Волновасі, дев'ять душ убито. Я вже криком кричу півтора року і нічого не можна зробити. Що це за влада? Покриває Матіос і Петро Олексійович Порошенко, наш президент. Тому що, якби це не я покривав його, мене б ці злочини за два-три дні розслідували. Те, що в нас на руках є, і видно, те, що це вбивство. І за півтора року їх не розслідували. Це ганьба такій владі, розумієте мене? Ганьба. Я звідси нікуди не піду. Одне, що моє ясне, я сину сьогодні дав клятву своєму мертвому. Мій фотоапарат переросте в автомат скоро. Уже вказано те, що син мій застрелився нібито в машині в ліве скроно при рості сто сімдесят два сантиметри. Вхідний отвір сто шістдесят дев'ять і п'ять, будучи сидячи в машині, і мій син не лівша, а правша, йому, якби був вхідний отвір, було б хрестик розірваний би. Якби було впритул, було б обпечене десь місце, його нема. Стріляли мого сина здалеку, на розстоянні не менше п'яти-семи метрів. Зараз вони умудряються знов те саме робити, розділять і показувати свою владу над народом, який заслужує більше, розумієте, набагато більше. Ми не хочемо вже такого президента і не хочемо його цієї олігархічної банди. Вона нам не потрібна. Я буду стояти тут до тих пір, поки, як самі не підуть, скинемо силою.
Ви знаєте, як я відношуся, я не скажу, що вона в усьому права. Ну, вона свою точ-, отстає точку мнения, зрения, то, що вона розуміє. Ми відстаємо свою точку, ми добиваємося справедливості. Ви розумієте, вони просто, хлопці перестали мовчати. Командир постійно писав догани них, постійно їх, щоб вони не получали денег, понімаєте? Мій брат пробув, я вам скажу, вісім місяців, з яких чотири місяці він пробув на передку. Мар'їнка, Авдіївка, Піски. У мене не було ні посвідчення, він був в дев'яносто третій бригаді двадцятого батальйону. Коли дійшло вже, що да-, видавати УБДшку, учасника бойових дій, кри-, е, бригаду цю розформірували, УБДшку не дали.
Була в нього така, одна така, ну, не, не дуже добра черта, він ніколи не вмів мовч- мовчати. Якщо він щось побачив, він мовчати не буде ніколи. А зв'язківці, там же все ж вуха. Десь щось почув, написав, хотів, написав рапорт на перевод, про який тут ніде не згадують. Навіть не споминають про нього ніде.
І теж написали, що він застрелився сам. Не хотіли показувати довго. Ви мені скажіть, вони стоять серед поля. До села три кілометри. Вони солдати. Виходу вільного в село, в магазин у них немає, де вони беруть горілку. Щоб напитися, треба, щоб їх хтось привіз. Простий солдат її не привезе. Значить, хто її возить? Офіцери. Значить, вони на цьому заробляють гроші. Чого їх, чого ніхто не, не наказує за це?
И мы с начала войны увидели, какая несправедливость идет. Наши дети, сами знаете, были босые, голые, мы одевали, обували. В Днепродзержинске мы сделали материнскую сотню. Раз, раз-два в неделю были в АТО, ремонтировали технику, потому что никто не ремонтировал, командиры частей отказывались, а мы находили заводы, которые могли ремонтировать технику, они туда давали им телефон, они туда не поставляли. Нам приходилось, приходилось, вот тут есть в Павлограде Татьяна Рыбалка у меня, на мой зам, мы вместе с ней, э, она тоже мать десантника двадцать пятой бригады, она ездила по тракторным бригадам, Б М П, э, десантные машины ремонтировали. Мы мамы те, которые всем этим занимались, поэтому у нас есть право голоса. Мы знаем, как наши э, мобилизованные ребята, которые пришли, вот, в частности, в двадцать пятую бригаду, получали ранения, а потом вот мы вот только сейчас, через два года, уже судами доказываем, что они участники АТО, они инвалиды. Они инвалиды. Вот это весь бардак, который устроили вот это новое наше э, политическое, патриотическое, в лапках я их называю только так сейчас, потому что уже два года показали, кто есть кто. Мир не нужен. Первый день нас арестовали. Я думаю, это по посылу Медведчука и Порошенко. Я теперь уверена в связи с его вот этим действием, я теперь уверена. Почему? Потому что мы нарушаем их планы. Оказывается, мы, граждане Украины, пострадав, пострадавшие от их войны, это ихняя война, это не наша с вами война, это ихняя олигархическая война. Вот. Мы нарушаем их планы, потому что войну легко грабить, увеличивать свои доходы, торговать. И этот мир не нужен. Первый день нас арестовали. Я думаю, это по посылу Медведчука и Порошенко. Я теперь уверена в связи с его вот этим действием, я теперь уверена. Почему? Потому что мы нарушаем их планы. Оказывается, мы, граждане Украины, пострадав, пострадавшие от их войны, это ихняя война, это не наша с вами война, это ихняя олигархическая война. Вот. Мы нарушаем их планы, потому что войну легко грабить, увеличивать свои доходы, торговать. Охота на людей, я так определяю, началась охота на людей. Порошенко устроил охоту на граждан Украины, потому что мы, Мешаем ему воплотить в жизнь планы разделения Укра- Украины. Конечно, ему не нравится, что мы здесь сидим. Вот они, семьи пострадавших. Конечно, ему не нравится. Убили детей, сидите молча. Погибают э, на поле боя, сидите молча. Получают ранения, всего дают э, контрактникам. три шестьсот самая большая пенсия у молодого человека без руки, без ноги. Как он может жить дальше?